Доброго раночку. Ми вже накупалися, да? Так, це Сем, це не Ремі. <laughs> Це Сем. Вони в оранжевих. Ой, да, да. Не дає вона тобі, да, не дає. Тільки що так плавали. Да, кажу, Сем, твій тортик з'їла Кеті, все. Вчора з'їла, тебе чекав, чекав і з'їли. <laughs> Да. Воно своїм хазяївам скажи спасибо, що вони е, якусь там клубніка в них важніша була, да? Ну, що це таке?
Клубнику перебирали до дванадцяти ночі.
Ах, хто перший? Ах, Кеті поплила. Сем, так пливи давай, доганяй. Доганяй. <laughs> Нет, все. Сьогодні погода класна гулять. Кеті мене вивела сьогодні в шість ранку. Та й бурчала в животі. Бурчала в животі, я кажу, прийшла до мене до ур-ур. Але ж нічого такого, просто побурчала в животі. А я злякалася, думаю, вдруг в неї. Вдруг вона тортів об'їлася. Кеті, та почекай, поки випливе, ну. От. Це з головою ниряє, воно ж випливає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да. Витрусилися, да.
Усім привіт! Відповідаю на запитання, чому три дні немає відео. Оце так погуляли Катюхін день народження, що вже нічого й не знімають. Так, класно погуляли. Дуже всім вдячна за коментарі. За поздоровлення моєї Катюнечки, вона теж всім дуже вдячна. Але ж ми дійсно насміялися. Ой, це вообще. Я ж зранку прокидаюсь, ото я знімала на відео, як Кеті отам лежить. <laughs> Прокидаюсь, вона ж тут в мене, ну, під ногами завжди ж в цьому своєму диванчику. А тут дивлюсь, а, так я прокинулась в дев'ять ранку на всяк випадок. Ми ж до часу ночі гуляли. В общем, дивлюся, немає собаки. Думаю, згадую, я чула, як вона начебто пішла туди, в этот самий, там хльоп, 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 водичку п'є. Я ще й подумала, о, Кеті суше після холодцю. Мене після коньячку теж суше, але ж я не буду вставати. І оце на цьому моменті я провалилася і заснула.
І отож прокидаюсь дев'ять годин, собаки немає. Думаю, нічого собі, вскакую, виходжу, ну, хватаю ж телефон, бо думаю, щас же ж я ж, де вона знаходиться, щас зніму. Виходжу, а вона ото лежить. Вирішила, що вже сюди вона йти не буде, напилась водички і все. І ото лапи відкинула і лежить, спить, єлі вимовила, що треба йти гуляти. <laughs> А сьогодні, да, ну, і тож я, Саші з Наташею було на десять годин на роботу, то вони, мабуть, раніше вийшли, ми не зустрілися. А сьогодні зустрічаємося з Наташею, а я кажу: Наташа, мене тут питають, так день народження відмічали. Ну, я вже казала, да, вони музиканти. І Саша, і Наташа, вони в музичній школі, викладачі. Саша барабанщик, Наташа на фортепіано. Ну і мене питають, там в лічку мені пишуть, а співали? Тут я зустрічаю Наташу, кажу: Наташа, стільки коментарів питають, чи співали? От якби ви це чули, Наташа полушепотом, хрипшим голосом каже: надо сейчас снимать. Знімай, як я розмовляю. Напишеш, що дуже співали і голос зірвали. В общем, вони ж до мене приїхали з дачі, там десь вітерець, десь то сьо. Вона каже, я вже відчувала, що мене трошечки так розбирає. От, але каже, да, зранку, після того ще як тут погуляли, ми ж вночі йшли, проважали один одного там. В общем, козу водили. От і каже Наташа, Боже, я зранку прокидаюсь, голосу немає, а в мене концерт, а у їх зараз, ну, кінець року, і ці, як вони там, отчетні концерти називаються, в общем, концерт. І мені треба його вести, а я <laughs> не розмовляю. Ну, це наспівалася. Так, це попер... Ага, я телефон не взяла, тому нічого не знімала. Вот. А я не дуже хотіла себе показувати, бо вчора я була знову у стоматолога. Ви не повірите, я задовбалася вже з цими імплантами. Тож мені їх повшивали, все позашивали, поставили там це тимчасове все і сказали півроку ходити. Хожу вже я хожу, чотири місяці пройшло, телефоную лікарю, кажу, я вже не витримую. Я хочу вже нормальні ті зуби, мені оці тимчасові, я боюся накусити, мені здається, що там щось відломиться, ну, в общем, капець. Він каже, ладно, в вашому випадку <laughs> зажило як на собаці, приходь. І оце ж я вчора пішла, І мені ж таки вкрутили оці два, бачите, як я розмовляю? <laughs> Посміхаюся тільки верхніми зубами, бо нижні показувати не хочу. У мене отут торчать такі два болтика. І ці болтики поставлять мені аж вісімнадцятого. Вже точно, вже зуби ті поставлять нарешті. Якісь там, боже, як він там назвав. Ой, я забула. В общем, там прямо все, все буде, прям натуральний зуб. Коли вже я дочекаюся, боже, це скоро рік, як я долблюся з цими імплантами, це капець якийсь. То там кістку доращували, то там заживало, то потім з цього боку зробили, з цього вирвали, тут вирвали, чекали, поки заживе. Зажило знову, в общем, ну, ну, має, ну от коли? В жовтні. В жовтні буде рік. Отак. Так що отак я зараз розмовляю, так посміхаюся. Мені там коментарі, які у вас гарні зуби, які у вас гарні зуби. Зглазили. <laughs> Гарні в мене зуби, але ж не всі. Не вистачає деяких зубів, тому отака, отака в мене проблемочка. Ладно, то не проблемочка. Проблемочка у нас кладка оцих равликів, яйця мені вислали одні з Києва, вже другу кладку вислали з Києва від наших отих здоровенних равликів. І вони повинні були вилупитися четвертого. І мені, а я ж їх повідправляла яйцями, ну там з мохом, з усім лихом, повідправляла яйцями. І діти ж отримали ті яйця і сидять на них, дивляться, що вони четвертого повинні вилупитися. Ой, мені сьогодні пишуть, пишуть, а яйця не вилупились, а не вилупились яйця, боже, біда. Я кажу, боже, я в свої там заглядаю, в мене їх там двісті штук, якщо не більше. І я там їх і бризкаю, і стоять вони в мене на теплому, і все. Так, на теплому. Зараз тепло так, що це взагалі. От. Я оце не просто так от в цій кофтиночці. Це єдине, в чому можна ходити, тому що вона, ну, настільки тоненька, і я з Кеті гуляю, не заграють руки, бо я терпіти не можу оцей е, дачний загар, коли отак от <laughs> футболочка або ще краще маєчка. Тому я вдягаю оце, це я завжди, це в мене просто паличка-виручалочка. На всіх курортах, де б ми там не були, я завжди оце все от в цій кофтинці, тому що не, ну, ховаюся від загару, бо я ж загораю так, що я, мене в Африку можна відправляти, потім ніхто, <laughs> ніхто не відрізнить, я там буду як своя. Тому я намагаюся. Так, і трошечки за макіяж. Значить, дивіться. Е, За макі... Не просто за макіяж, а саме за тональний, за тонак. Я не знаю, як сказати, тональна пудра, тональний крем, ну, основа, за тоналку. За цю тоналку, от я не знаю, я, я користуюся тоналкою влітку обов'язково. От кажуть, ой, тоналка, воно як маска на лиці. Та ніяка не маска. А ще краще мені подобається, що, от, по-перше, в мене тоналка, тональний цей крем, п'ятдесят відсотків захисту від сонця. Плюс, великий плюс. Я зараз навіть зранку йду гуляти з Кеті і мажу обличчя. Ну, якщо не тоналкою, то цим кремом від засмаги. Так, хорошенько, плотненько. Для чого я це роблю? Не тільки для того, щоб не загорало лице, а закрити пори. Бо ми ж гуляємо. Вітер, пісок, оця вся грязюка, вода, собаки, руками. Це що краще? Тоналкою це все закрити чи пилюкою? І от мені, як кажуть дівчата, ну і мої подружки теж, от я там десь їду на відпочинок, навіть косметику я не беру, тому щоб, щоб лице відпочивало, щоб шкіра відпочивала. Від чого відпочивала? І пляжі, оці всі вітра, оце все не те саме. Вся грязь на обличчя, і все це забиває пори оцею грязюкою. А коли ви зранку встали і закрили всі ці пори, як там ще у кого що є, якісь там прищики, якісь там пошкодження, закрили це все тоналочкою, то ввечері ви приходите додому, тоналочку змили разом з отою грязючкою, яка зверху. І все. І у вас чисте обличчя. От так, ввечері обов'язково це треба гарно зняти, вже там свої крема, чи там якусь масочку, чи там щось там для обличчя, чи взагалі нічого. Я нічого не роблю, я вам чесно скажу. Я нічого не роблю. Вмилася і лягла спати. А от зранку, да, зранку треба закрити обличчя для того, щоб нічого на його такого не попадало. Стільки я боролася з Машею, я сподіваюся, що вона не дивиться оце, бо вона психує страшне, як я оце кажу. Скільки я їй казала, оці всі косметологи, оці всі видавлювання, оце всі чистки, оце все, ото акне, ото все, і забруднення обличчя, забруднення. Вона до того обличчя нічим, ну, не дай Бог, я там десь торкнулася, або я, або Артем десь обличчя, Боже, не можна доторкатися, тому що Потому що сразу раздражение там і так далі. От щоб цього не було, треба це все просто класним. Так, не якимсь там незрозумілим, а класним, класною тоналкою. Бажано, щоб вона була дуже ріденька. Тобто не плотна, а ріденька. От саме закрила пори. От і все. От кажуть, як ви доглядаєте за шкірою? От так. Ні, я користуюсь кремом. Да, звісно, є в мене креми під очі там і на те, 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 це. Але ж, щоб я отак прям була на цьому здвинута, то ні. Колись намазалась там ввечері, умилася, десь там потикала, а ні, то й ні. Умилася і лягла спати. Ну, тут, тут я не буду, якби, такі видавати совєти, тому що якщо шкіра суха, то, звичайно, вона дуже-дуже потребує якогось питательного крему або зволожуючого. Якщо кожа дуже жирна, то її треба очищати. А якщо абсолютно нормально, нічого вона не потребує, та кожа, то чого на неї там мазати кучу оцих прибамбасів, щоб вона не дихала? От саме ввечері, вночі, от на своїй чистесенькій подушечці, от вам дихає ваша шкіра, не треба її нічим забивати. А зранку наносимо і під очі, і... Ну, зараз от я влітку, звісно, це увлажняючий крем, тому що, ну, питательний і жирне. На що воно треба, той питательний? Ні. От. А які маски? А маски зараз обалденні. От так откусив клубничку ввечері. Вмитий вже, да, вже очищене обличчя. Откусив клубничку і отак намазав. На другий день їси черешенку, откусив черешенку і отак намазав. Ввечері огірочок, откусив огірочок і намазав. Але насчет огірочка я вам скажу, ввечері огірочок. А зранку умитися. Обов'язково, бо огірочок, хто не знав, і кажуть, що це ні, там косметологи, огуречниці, лосьйончики всі, значить, огірок. Якщо ви виходите на сонце і намазались огірочком, ви можете собі заробити страшну пігментацію. От така реакція сонця на огірок. Тому ні в коєму разі зранку не робимо ніяких огуречних оцих протирань і всього такого. Ввечері. Все робимо ввечері.
Уход за обличчям. Масочки, оце все зробив масочку ввечері. Класно, це так я розказую <laughs> раз на місяць. Може, я себе там щось заставлю. Оце, до речі, якусь навіть виписала, виписала сольова там маска. І головне, на десять хвилин наноситься. Мені завжди здається, що це так довго. Це поки зробиш ту маску, поки нанесеш, поки... Але ж розумію, що треба. Так, мимо так, проходя зеркало, подивлюся і думаю, о, треба масочку <laughs> зробити. І ця мисль у мене проходить. Так, ладно, у нас уже обід. От зараз ми поїмо, щось з Катюнею перекусимо і підемо гуляти. На дворі така спека. І, мабуть, ще й буде дощ, бо пари взагалі страшне. Так, я сподіваюся, я пояснила, чого в мене два дні не було відео. Зараз покажу оті <laughs> свої яйця равликів, які здоровенні, такі класнючі. Ну, мені здається, що вони там вже темніють. От хто розбирається, зараз ви подивитесь. Мені здається, що вони вже повинні завтра вилупитись, бо так, ну, таке, знаєте, наче темні п'ятнишка вже на їх. То вже, мабуть, мабуть, то вже равлик. В общем, я сама, як сорока, заглядаю в ті яйця, бо мені незручно, я повідправляла, діти там з тими яйцями носяться, а вони не вилуплюються. Та ладно, все буде добре. Так, ну що, підемо, подивимось на яйця. Що, що на них дивитися? Яйця як яйця, але все одно подивимось. Воно, дивіться, коротко про те, що <laughs> дуже спекотно. От там собака лежить, бо тут у нас сквознячок. Там вікно відчинене, і там теж все відчинено. Ой, там мене хоч і не видно, бо я в такому вигляді. Так, не видно. Все, Катюня, пішли яйця дивитися. А ще в мене ось, бачите, колонка заряджається. Тому що в нас світло вимикають на тренуванні, в мене немає світла. То світла немає, то нічого, фонарики включаємо, а музики немає, то погано. Але ж у мене є така колоночка. Тому нас не злякати. Подумаєш, світло вимикають. Та, ерунда. Ага, у нас е, ерунда. Щас. А поки яйця показую. А що я хотіла сказати? А, що в мене тільки духовка електрична, а газ, так що світло мене не лякає. Ось іще раз показую, ось іще раз, яким я користуюся, якою тоналкою я користуюся. Отака. От.
Нарешті яйця, да? Це волога, серветочка така, то вона не грязна, вона просто вже пожовтіла. Так, дивимося, дивимося. Зараз я розгребу. Ну, от такі величезні яйця. То там, ну, це ні, це воно там забруднене трошки. Не знаю. Ну, не лопаються. Це ще ж не все. Мені ж ось уже ще одну кладку вислали. Ось, дивіться. Ось. Це ж вообще ці ще більші. Ці ще більші. Це просто, ох, подивіться на ці яйця. Ну, ці ще е, тиждень можуть лежати, але мені здається, що ці лопнуть скоріше, ніж ті. В общем, я не знаю. Заглядаю, як сорока в ті яйця. Ну, це наче тут уже таке щось там. Так, ладно, все, закриваємо, то ще пересохнуть. Тут же ще ж, не дай Бог, пересохнуть. Ой, отакі у нас проблеми. А це по чотири вже відправочка. Господі, люди дивляться і думають, мені б ваші проблеми. Та проблем хватає. Ось четвертий раз за день повітряна тривога. <laughs> Кетіни смаколики. Ой, таке не можна вслух казати. Так, все, друзі, коротесеньке відео. Просто сказати, що я з'явилася. <laughs> Класний який пес. Все-все-все. До побачення. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.